Триває ефір Українського радіо Чернігів. Сахнівські павучки – так називають себе волонтери із села Сахнівка Чернігівського району. За назвою можна здогадатися, що плетуть вони маскувальні сітки і цим допомагають українським бійцям на передовій. Таких, як ми, багато, що про нас розповідати, каже волонтерка Ольга Касяненко. І все ж ми запросили пані Ольгу до нашої студії на розмову. Разом з нею приїхала учениця десятого класу, сахнівчанка Вікторія Черненко. Отже, як волонтери із сільської глибинки допомагають Зе Ес У, яких зусиль це їм коштує та в чому секрет їх волонтерської незламності? Про це будемо говорити далі. І що найперше, пані Ольго, розкажіть, як давно ви об'єдналися в групу небайдужих людей «Сахнівські павучки» і чому вирішили, власне, допомагати Зе Ес У?
Ну, ми маскувальні сітки не зразу почали плести. Як тільки почалася війна, ми допомагали зразу хлопцям продуктами, збирали там різні речі на гос, на шпиталь, і ліки, і передавали, і там простирадли з дому, хто що зносив. О.
Ну, тобто включилися в роботу з перших днів?
Да, включилися з перших днів. Ну, наша група «Сахнівські павучки» так називалася не зразу, не відразу. У нас село просто Сахнівка, і була група в інтернеті «Сахнівка». О, а потім вже коли вже ми вийшли на все рівень, що почали плести маскувальні сітки, ми вирішили, щоб не засмічувати групу «Сахнівка», зробити свою групу. О, дівчата подумали, у нас є така Оксанка, що вона у нас така вообще молодець, поробила такі, наче вони вели нас емблемки, які ми вішаємо на сіточки, називаються «Сахнівські павучки». Таку бумажечку приклеїмо на сітку, щоб хлопці знали, який розмір. О, і придумала «Сахнівські павучки» таку групу. Вона виставила все те, зареєструвалася як адміністратор, і в нас вийшли «Сахнівські павучки».
Ну, воно, я вам скажу, така і привертає увагу назва, і трошки додає, можливо, і настрою.
Ну да. Ну, павучки ми ж плетем, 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 наче та павутинка. Я кажу, що сплели сьогодні три павутинки, там, заказали ще там чотири павутинки, і воно наче слово павутинка, щоб, получається, виходить, що сахнівські павучки. У нас у селі дуже дружні люди. Вони, якщо щось треба, вони бросають чи кидають домашню роботу, тому, тому що вони розуміють, що зараз війна, і все, що треба допомагати, це треба допомагати хлопцям, які там дуже важко в бою, і вони чекають нашої підтримки, нашого захисту.
А як виникла ідея плести саме маскувальні сітки?
Спочатку ми проводили різні благодійні ярмарки, ми пекли, варили, продавали, збирали гроші, це ж допомагали, купляли все. А тоді зараз чудо інтернет, давай же дивитися, що і там люди плетуть, там десь роблять якісь окопні свічки, там щось іще там роблять. І ми поговорили, я кажу, ну що, ми, у нас дівчат дуже багато таких в селі, не то, що молоденькі дівчата, такі як я сама. І в основному вони нас, я працюю в бібліотеці, чоловік працює у клубі, у нас там гуртки, художня самодіяльність. І от іменно от на базі цього всього колективу, що нашого співучого, Ми вирішили, що я поговорила з усіма, кажу, я сама не потягну, якщо ви мені допоможете, давайте попробуємо, що в нас вийде. Я не вийде, вже ж тоді, значить, не вийде. І вони згодилися, що будемо плести сітки маскувальні.
Із кількох е, людей ви починали, скільки зараз у вас волонтерів?
Ну, спочатку ж приходило і по десять, і по п'ятнадцять.
Ну, ви казали колективом.
Да, ні, ну десять-п'ятнадцять чоловік, але там було дуже тісно. А тоді вже як поставили, тут розширились трошки. Буває, що приходить до обід, там прийде п'ятеро, шестеро, після обід там прийде те. І дівчата не з роботи приходили, там в обідню перерву приходять. Кому коли можна, це ж ніхто, що там воно на зарплаті чи що, просто добровольно, це ж добровільна справа, вони приходили, коли можуть. Ось прийшла там, поплела час, все, дівчатки, я пішла, я хай піду ще завтра там чи післязавтра. У нас дуже багато знайомих волонтерів, і вона може, чим далі нам допомагає дуже багато їх. От я хочу відмітити Ларису Маховик, це вона землячка моя із своєю бригадою, вони ж те, вони допомагають нам і гроші збирати. І вона нам пише, що там, що там те зробіть, те зробіть, туди треба, ми теж їм ніколи не відмовляємо. Хочу подякувати Роман Магула, він у нас частний підприємець, там магазин в нього, він кожні вихідні приїжджає там в село з товарами, і він кожен раз забирає мої готові сіточки, він каже, без питань, куди тебе відвезти, я всьому принесла, сплели, і він погрузив і повіз. Іваненки, Таня і Саша, вони нам ось уже цілий рік почти привозять основу. Я їй дзвоню, що Танюшка, там мені там треба стільки метрів, стільки-то на стільки-то, ти привези, пожалуйста. Вони за свої гроші купляють, привозять, навіть не питають, коли ті гроші їм віддам. Вони ж привезли, нате, дівчата, будь ласка. Декілька разів допомагали депутати Березнянської селищної ради. Вони у їх був свої, свої кошти, чи свій фонд, як він там називається. Так що вони нам виділяли трохи грошей і на основу, і на спанбонд. Трошки нам була підтримка.
Угу.
А так в основному, а так в основному, да, з миру паниці, як кажуть, голому сорочка.
І так, як кажуть усім.
Потрошку, потрошку, по копієці, по копієці, хто десять, хто двадцять, хто сто, хто скільки може. Але ж ось в цьому місці кинули трошки, в тому трошки, воно щось у кучу виходить. І на ті гроші ми купляємо собі матеріали.
А взагалі це складно, от плести маскувальні сітки. Як ви навчилися це робити? Вам хтось допомагав?
Ви знаєте, спершу, ну, було наче якась не то, що важко, чи, чи лячно, чи просто ми хвилювалися, що можемо не зробити. У нас рядом ми об'єдналися територіальну громаду Березнянську, О Т Г, там дівчата почали плести сітки перші. От ми до них, я забрала дівчат там двох-трьох, до їх туди їздили, вони нам показували, розказували, ми там пробували в них, і вона трошки нас навчилася, потім додому приїздили, о, і починали вчити інших. О, спочатку довго не могли зробити каркас, треба ж було зробити рамку, набити там гвоздиків, щоб як, щоб довго не получалось, там получалося. Але ж і зимою почали ми плести, першу сітку почали плести ми шостого грудня, якраз великі були морози, приміщення не отаплюється, холодно. То ми в маленькому приміщенні поставили, такі каркаси збили, сіку туди могли вже вставити серединку, і пробували там плести.
Але попервах людей ходило дуже багато, і ми там не вміщалися. І ми вирішили, вже лучше померзнемо, тепліше одінемося. Ми цю всю, значить, каркаси зробили довші, більші, ще до десяти метрів, тому що хлопці сітки заказують і шість на десять, і вісім на дванадцять, і ось дванадцять на шість плели ми, хлопці просили на велику техніку дуже. Так що ми сюди вийшли у фоє. Ой, тепер ми можемо на, на, считай, на всю длину, на всю ширину становитися і плести сітки.
Фоє – це колишній будинок культури.
Це не колишня, він у нас тепер функціонує, у нас дуже він великий, на триста тридцять шість місць.
Угу.
Але ж поки війна, значить, пісні поки кончилися, ми займаємося важливішою справою. Я думаю, що зараз важливіше плести сітки.
Угу. Дивіться, ну от наскільки я розумію, сітки вони різні, в залежності е, від пори року навіть.
Да, от.
Е, от ви плетете різні сітки, які їх особливості?
Ну, починали ми плести зимою, от нам трохи було легше. Ми могли з дому подоставати тюлі всякі, що вішають на окна, простирадли, там на всякі пододіяльники. Одні різали на, на, на полосочки, другі там робили ж йолочку, щоб наче листочки, і плели. А тоді вже ж бачимо, що треба матеріалу багато і багато-багато, грошей то в нас нема.
Угу.
О, так уже ж давай тоді ставили скриньку, це ж торгували, ярмарку робили, концерти ставили, їздили по сусідніх селах, щоб зібрати трошки грошей. І в нас з'явилися гроші. І тепер же заказуємо рулони, спанбон, можна заказати по новій пошті. О, дякуючи, там у нас є Роман Баніт, він допомагає. Ось сьогодні заказав йому рулон, там чи два, скільки грошей назбирали. О, буквально день-два, і нам ці рулони на нову пошту приїхали, ми їх забрали, ми вже порізали, платимо далі. У нас зупинки нема ніякої. Я би тільки...
А раніше із підручних матеріалів робили, так. Да.
Да, раніше, поки було біленьке, щоб був сніг, можна було щось витягнути із шкафу. А потім вже ж весна прийшла, що ж ти поріжеш? Товсте воно не плетеш, і щоб блискуче не за щоб воно було. О, так давай закупляти матеріали. Вони ж тепер різних оттінків, різних кольорів, зелені, жовті.
А от ви кажете, е, збираєте кошти на таку, як кажуть, благородну справу. Е, багато вам людей допомагає?
У нас же група «Сахнівські павучки». Я зазвичай, наприклад, сплели там сітку чи рулон, я пишу, що от відправили сьогодні хлопцям наші захисники, ми такі-то сітки. О, вже почти витратилися, заказали рулон, на нього не, не вистачає коштів. Якщо можна, будь ласка, допомагайте, бо без вас ми ніяк.
Угу.
І нам, нам кидають. Спасибо, я навіть дякуючи всім, що допомагають. Друзів дуже багато. Кожна ж гривня, хай там десять гривень, двадцять, ну висилають і по тисячі буває, що ну це ж не дуже часто, буває, що от прийшов вранці, а нема ні грошей, ні основи, от плести ні на чому, а заказів дуже багато. От тоді буває, саме вкидаємо в скриньку, і люди приходять свої, людей дуже багато небайдужих. Навіть ті, що повиїздили за кордон, наші односельчани, вони теж кидають гроші на те, і ми закуповуємо матеріал.
Угу. Тобто у вас ваша сторінка «Сахнівські павучки» – це такий собі ніби і звіт про зроблене, і прохання про допомогу.
Да. І звіт, да, ми показуємо, що ми робимо, щоб люди бачили, що ми робимо, ми ж не забираємо гроші собі в карман, щоб вони бачили, що ми робимо таку справу, що вона потрібна, і що гроші, я навіть буває квитанції виставляю, що ми ж не то, що
Мгм. Е, Ну, от ви говорили, що замовлень дуже багато. Е, Сплетені сітки ви відправляєте бійцям на фронт.
Дуже багато.
Кому? Це у вас е, вже якісь постійні зв'язки є? Чи до вас звертаються і е, нові люди?
Спочатку нам допомагала це ж Березнянська селищна рада, там дівчата, що почали перші, там Оксана Савченок. Вона нам дуже допомогла, ми їй дуже вдячні за це все. Вона нам допомогла по, по, ну, по первах і давала і матеріал, ділилася з нами, і давала ж основу, і приїздила до нас, там, що нас не виходило, показувала. І у неї просто селище дуже велике, і там і більше розмах, вона ж там не тільки займається сітками. І вона, наприклад, якщо треба нам якусь там, що комусь сплести, я питаю: Оксанка, є там заказ? Хто там хлопці, які розміри, що просять? Вона нам каже, що там сплатіть там шість на чотири, там зелену, там шість на чотири, там осінь, там, чи весна, чи кольору такого, то такого. Ми платимо, їм передаємо, вони по новій пошті відправляють. А потім у нас же дуже багато хлопців служать із нашого села, односельці. Буває, що ось прийшла жінка, каже, ось моєму Олегу там треба на завтра чотири сітки срочно, чи терміново. От ми збираємося, буває, що не встигаємо, бачимо, що не вспіємо зробити цю роботу, ми збиралися навіть і вечором приходили, кому можна. Встали гуртом дружненько, сплели, запакували, відправили, і вона поїхала. Сітки треба ще на вчора. Ми просто не встигаємо. Не знаю, не тільки ж там ми одні, а багато що плетено, ну, іменно, що нам ось просять, що вже ставимо чергу, в останнє время ставимо чергу людей, тому що не встигаємо. Уже ж як бачимо, що треба дуже терміново, таку ж тут знімаємо, другу одягаємо, якась дружненько позвали всіх, щоб збіглося дівчат більше.
А дивіться, а от чи е, рахували ви, скільки ви вже цих е, маскувальних сіток сплели за час своєї цієї волонтерської роботи?
Да, ми вже Віка, двісті вісімнадцятому це повісили вже, двісті вісімнадцятому. Але ж тільки що є були чотири, на шість, скажу, дев'ять на десять.
А, різних розмірів вони.
Да, аби їх вже заміряти кілометрів, то було б, мабуть, кілометрів вже дуже багато, <laughs> не, не врахувати їх.
Мгм. Та, ну що ж, бачите, така робота, і треба її робити, раз вона користується попитом і люди просять.
Треба, треба.
Е, Ну, а тепер давайте е, долучимо до нашої розмови Вікторію Черненко. Е, Вона навчається у школі, як ми вже говорили на початку нашої програми, але протягом літніх канікул вона допомагала сахнівським павучкам плести маскувальні сітки. Чому ви так вирішили, Вікторія?
А, тому що я була небайдужа до повномасштабного вторгнення і тому що хлопцям на фронті було дуже важко. Я знаю людей, які там служать, і розумію, що потрібно допомагати всім, чим можна.
Угу. Ну, дивіться, а е, коли ви прийшли е, допомагати, ви ж теж, мабуть, не вміли е, плести ці сітки, навчалися?
А можна, можна я вам відповім на це питання?
Так.
Ага.
У нас першого червня День міжнародного захисту дітей. І у нас у будинку культури ми проводили захід для багато для діток. Забирали там діток, їх і частували, всякі конкурси, ігри. Віка теж була серед них. І ми от в дітей, а ми якраз там дівчата плели сіточки, вже там наші дітей, жіночки плели сітки. Я кажу, дівчата, хто хоче попробувати вже ж поплести? І це ж, мабуть, Віка, Богдана, там ще дівчата трошки стало. Вони попробували. Ой, я бачу, ну що, виходить, чи виходить? Вони кажуть, виходить. Вони, ну нічого, пішли по домам. Утром тільки не встигла відмикати вже двері, Віка вже стоїть на порозі. Я прийшла допомагати вам.
І ви знаєте, вона така умнічка, вона всі я їй раз показала, вона мигом все те зробила, бисенько раз знає, де повертати, де, де основу ту обмотувати, а тоді ще, да, на ходу, а тоді вже даже вона становилась те, хто прийшов новенький, вона йому показувала, розказувала, Віка, поможи, Віка, там розкажи.
Вчиться на ходу, як кажуть.
Вона молодець насчет цього.
І так от всі літні канікули проплела сітки?
Так. Так.
Тільки чотири дні вона не прийшла, бо була поважна причина. Чотири дні з усього канікули, з канікул. Вона молодчинка.
М. А, е, а як от твої однолітки поставилися до того, що ти не відпочивала, а займалася волонтерством?
А деякі ставилися нормально, але більшість, ну, вони не розуміли, на що я цим займаюся, що, ну, немає з цього ніякої користі для мене, і що краще б я відпочила.
А ти як вважаєш?
Я вважаю, що потрібно допомагати.
М. А от ти кажеш, е, немає користі. А яка користь от для тебе?
Мені на душі легше від того, що я допомагаю і що бійцям є якась допомога.
Ти все літо пропрацювала, е, проволонтерила, е, почався новий навчальний рік. Зараз виходить допомагати?
А, ні, тому що я ще паралельно готуюсь до ен ем те, але якщо, коли будуть канікули, то я постараюсь обов'язково приходити.
М.
Дуже скучила за цією справою.
Ми за нею теж скучаємо. У нас Віка була молода.
І що от для тебе от саме поняття волонтерство?
А, волонтерство – це... Мені подобається ця справа, тому що я, я відчуваю задоволення від того, що я комусь допомагаю.
Пані Ольго, дивіться, е, от е, мені здається, що сахнівські павучки е, це вже не просто м, люди, об'єднані спільною ідеєю та волонтерською діяльністю, а щось більше. От е, е, я і на вашій сторінці у Фейсбуці бачив допис, де ви брали участь у прибиранні села, і от ви розповідаєте, що там те організували, те організували. Тобто це вже група активних небайдужих людей, так?
Так.
От, і це добре для е, вашого села.
Звісно, добре, звичайно, добре. А як же, якщо таких людей не буде, то ми заростемо сміттям усі. Кожного року ми вирубуємо кладовища, прибираємо, вигрібаємо, попід дворами, там багато будинки поставалися, де люди вже не живуть давно, вони заростають бур'янами. Так що ми виходимо дружненько. І нас таких більшість людей, що допомагають.
Тобто можна сказати, що сахнівські павучки – це вже такий собі актив села.
Ну, це актив, да.
Активні люди, які скрізь можуть прийти на допомогу.
Да. Да. Якщо я кажу, що дівчата, завтра проводимо ярмарку, печемо, варимо, жаримо все, навіть не, даже не те, що і, і не, не обговорюється. Прийшли і роблять.
Сказала пані Ольга, всі пішли.
Да, всі пішли, бо вони самі знають, що це потрібно.
<laughs> Мгм. А от е, цікаво, ваші от е, колеги, хто вони за професією?
Ой, у нас різні дівчата по різних категоріях. І техпрацівники, і продавці, і бухгалтера приходять, і медробітники приходять, і просто домогосподарки. Ну, те прийшло, те пішло. Ну, люди, я знаю, що на, на, на всі руки вони майстри об'єднані.
Люди різні, але люди різні, але об'єднані. І хотів таке ще запитати: от чи відчуваєте ви втому від того, що от крім роботи, крім домашніх справ, яких е, у селі дуже багато, ви ще й волонтерите, адже це забирає, як кажуть, і час, і сили.
Ні, ну вправи, звісно, болять руки, болять ноги, і спина вже болить, тому що весь час на ногах. Нам сільський підприємець поробив маленькі такі скамеєчки, бо втомимося, ми можемо наверху високо руки так стоячи, на низ опустилися, можемо сісти на стульчики, постояти, сидячи посидіти. Але ж, як подумаєш, що хлопцям там на війні набагато важче, чим нам, десь беруться і сили, і наснага, становишся і плетеш, навіть не думаєш, що це воно важко чи не важко. Додому прийшов, утром встав і знов встаєш, наче вже треба кудись іти.
Здаватися не можна.
Ні, здаватися не можна, тому що як же без їх? Якщо ми їх уже там кинемо в біді, хто їм допоможе? Ніхто.
І це, мабуть, тримає і вашу волю, і оцю вашу волонтерську незламність.
Ой, може це, може це тримає, але ж син мій воює, сестра моя рідна, парамедик там воює, племінник теж на самому передочку, там десь аж де треба, і зять. Всі мої там чотири чоловіки.
І так з усього села дуже багато людей.
І в нас в селі теж, да, часто не виходять на зв'язок, душа болить, переживає за них, хоча б щоб все було добре, думаєш. Це все надає сили. Якщо ми не поможемо їм, ми поможемо тут, а може там хто поможе їм. Оце все думаєш, така думка на голову приходить, і все настаєш, йдеш, бо треба робити. Ідеш.
Тобто оця підтримка з тилу, вона конче необхідна.
Треба. Потрібно, потрібно по-любому. Без неї ніяк.
Угу. Ну і ви знаєте, будемо, мабуть, завершувати нашу розмову. От з якими б словами ви звернулися е, до наших слухачів, от маючи сьогодні таку можливість, до слухачів нашої області?
Ну, сьогодні у нас виходить потрійне свято, День Покрови, День козацтва і День захисників і захисниць нашої України.
Я слухачам скажу, що е, ми записуємо цю передачу е, першого жовтня якраз на ці свята.
Да, першого жовтня. От іменно в цей день хотілося б побажати нашим захисникам і захисницям Божого благословіння, ангела і охоронця, щоб там вони трималися, а ми їм допоможемо з тилу. Чим можемо, тим і допоможемо, бо без нас же ніяк.
Звичайно, нашій країні зараз важко, звичайно, найважче на фронті, на передовій, але так важливо, щоб і в тилу люди, як кажуть, тримали стрій. Як це роблять волонтери з громадської організації, з групи, яка об'єдналася в селі Сахнівка Чернігівського району, «Сахнівські павучки». Їх допомога більше, ніж просто допомога. Це приклад іншим триматися, волонтерити і вірити в перемогу України. Разом нас багато, нас не подолати. Сьогодні в студії ми спілкувалися з Ольгою Касяненко та Вікторією Черненко. Дякую вам за те, що ви робите. Дякую вам за розмову, а нашим слухачам за увагу.